Вітаю усіх! І сьогодні розкриємо ми нову тему, яка дуже актуальна для дві тисячі двадцять шостого року. Які нові енергії чекають нас в наступному році? Як пройти певні ритуали, етапи очистки для того, щоб не нести із собою все нове у наступний рік. Мене звати НаталіяВенера, я родолог нового часу, і сьогодні, зчитуючи з потоку, розкажу вам, що чекатиме на нас вже у дві тисячі двадцять шостому. І як підготувати себе до цього нового періоду. Для початку наші свята розпочнуться у грудні, а це означає, що вже через декілька днів почнеться цей новий місяць, який принесе вже підсмак і підґрунтя цієї енергетики, яка буде в дві тисячі двадцять шостому. Зараз планети змінились, енергетика помінялась, і прямо зараз починається розмежування двох гілок. Тобто люди, які йдуть в нову реальність, люди, які залишаються на певній гілці. І саме в цей момент дуже важливо зрозуміти, що ваш рід буде підштовхувати вас всіма можливими і неможливими способами вийти туди, нарешті закрити цей цикл. Насправді, бі-, більшість людей і відомих пар, які в дві тисячі двадцять п'ятому розлучались, е, р-, переїжджали, виходили в якісь нові етапи своєї можливості, здійснили вже цей перехід. Часто людей, союзи і шлюби, які були до, е, роз'єднували тільки тому, що вони не посходились в вібраціях, що один з партнерів рухався в цю сторону і ріс, а інший залишався в своїй певній, е, точці і не хотів рости далі. Саме цей, е, ця тенденція буде теж загострюватись в дві тисячі двадцять шостому. І може це мінятися кардинально, не просто як зміна, а може з-, змінюватись так, що людина не, не, вони, люди не просто розходяться, вони, е, з-, з-, сходять з орбіти цієї планети. І саме важливо зараз для людей, які не можуть або відчувають, що досі несуть якийсь тягар, що вони не на своєму місці, що не знають, куди йти, зробити певні практики очищення. Перша і найважливіша практика, яка, е, підготує нас, наше тіло, це, звичайно, робота з родом. Тому що тіло – це як генетична інформація, код і родова система, яку ми несемо. І для того, щоб зайти в новий період, в новий дві тисячі двадцять шостий рік вже з іншими вібраціями, нам важливо саме зараз піти на підняття і прийняття вібраційного поля себе та свого роду. І першою і найважливішою точкою входу, звичайно, є наші батьки. Саме тому, що вони транслюють всі програми, які насправді є, і програми, які найбільш активовані. Все, що відбувалося між вами і вашими батьками, є з такою точкою, яка показує, звідки взагалі потрібно брати увагу. Тому що перше і найважливіше, що людина, яка хоче йти в нову реальність, в любов, в прийняття, не грати більше жертву, має полюбити себе повністю. А що означає полюбити себе повністю? Це прийняти своїх батьків, відкрити серце для свого роду і показати своєму майбутньому, що насправді ми готові йти в цей новий світ. І ось задайте собі таке питання, а що, якщо ось ці мама і тато, мої діти і я – це все одне в одно, одне в одному. Тобто це все проявлення моєї душі в цих всіх точках. І якщо я не прийму своїх батьків, якщо я не прийму свій рід, якщо я не прийму весь досвід, який був до, якщо я не полікую ось цю родову систему, там, де є перекоси, де є неприйняті люди, де є е, історії, які були замовчувані, але які дуже сильно негативно впливають на моє життя і життя моїх майбутніх, або є душі, які просять про те, щоб їх побачили, дозволили їм закрити кармічну енергію чи ситуацію, яка була до, і ти не зробиш оцей перехід і не зробиш цей крок, це просто може автоматично означати кінець історії твого роду або просто певний перехід, який розділить ось ці всі рівні. І коли ти зрозумієш, що те, що твої батьки показують тобі, це насправді певна частинка тебе. А що, якщо твоя дитина повторить це ж саме? І чи не простіше просто зараз тобі, свідомому, дорослому, змінити цю ситуацію, показати, що можна по-іншому, а не передавати цю всю історію далі? Тому що двадцять шостий стане роком кардинальних змін, де людина, яка не може в моменті відчути щастя, насолоду, ось цей момент насолоди буття, не зможе йти далі. Просто вібрація внутрішня покаже її зовнішній світ. Тому наша найголовніша мета зараз – зцілити внутрішній стан. Це можливо лише тоді, коли ми приймаємо себе повністю. А себе повністю приймаємо тоді, коли приймаємо батьків, родову систему, генетичні коди, інформацію і все, що було до. І найцікавіше, що реакції нашого організму зв'язані з гормональною системою, зв'язані з, з певними рівнями, підсилюють нам це ще більше. І всі хвороби, які будуть з'являтися, ситуації, які будуть приходити з природи, будуть спонукати нас побачити, що ж насправді всередині, що я ховаю за ось цими дверима, за дверима істинами, чому досі там нема любові, чому досі не відкрилось моє серце. І ці питання ми маємо відповісти собі зараз і зробити це найкраще до Нового року, для того, щоб заходити в новий рік, тому що Ці прям, прям дванадцятій ночі може статися ось такий перехід системи. Якщо я готова, якщо я відкрита, якщо я без будь-яких очікувань довіряю собі і світу і знаю, що я йду в найкраще своє життя, тебе може ось так просто за одну секунду перевести в нову реальність. Там вже, де інф-, енергія буде відчуватись по-новому, там вже, де не треба буде нікуди бігти, а можна буде відчувати себе. Там, де тіло знатиме правду. Але це важливо зробити тоді і можливо зробити тоді, коли є прийняття попереднього досвіду, коли є структуровано і е, викорінено всю попередню негативну інформацію. Можливо, не позбуватися її, а прийняти її. Не потрібно кудись відсилати це все, а важливо дати місце цьому всьому досвіду. Знаєте, найчастіше, що всі моменти, які ми переживаємо, відчуваємо до наших там, батьків, рідних, дітей, сестер, це все ми притягнули собі самі і поставили якось цю латку на наше серце для того, щоб не відкрити. А чому боїмося ми відкривати наше серце? Тому що нам здається, що нас хтось поранить. Але найбільше ранити можемо ми самі себе, коли ми обираємо і стаємо богами, які, які вирішують, що правильно, що неправильно, що потрібно, що не потрібно. Але важливо в цей час і момент зрозуміти, що зараз ми обиратимемо лише прийняту нами реальність. Наш шлях і наша е, ось ця душевна істина є прописана давно, але від кожного нашого вибору, кожної нашої думки, кожної нашої матеріальної дії змінюється наступний день. І це не означає, що ми лише йдемо по ось такій лінії і пливемо. Це типу як сісти, пити пиво і чекати, коли я там доживу своїх останніх днів. Якщо робити ось таке, звичайно, ці дні дійдуть швидше. Якщо ти почнеш включатись, почнеш діяти, почнеш змінювати своє життя, почнеш займатися спортом і там здорове харчування, тоді, звичайно, твої сценарії перезапишуться. Не потрібно віддавати своє життя і свій час для когось. Ти сам обираєш і вибиратимеш, що робитимеш далі. Але не трансформуючи попередній досвід себе, своїх поколінь, свого роду, тобі не вдасться робити вибори, які справді важливі для тебе. Тому що ти будеш відповідати сценаріям, які були до, і тягнутимеш цю всю інформацію на своє майбутнє. Саме тому я пропоную для вас зробити як мінімум ритуал очищення родової системи. Для цього потрібно зробити ось такий невеличкий проект. Можна просто кожного вечора ставити свічку, молитися за свій рід. Молитву залишу вам в коментарях, якщо когось зацікавить, і просити про те, щоб відбувалося очищення, щоб родова система показала, куди я ще маю поглянути, що важливо змінити. Можливо, хтось з померлих родичів все ж таки хоче ще зараз проявитись через мене, які дари і таланти я можу взяти звідти, що за ресурс можу черпати на даному етапі. І це все можна брати і е, творити для того, щоб рід виводив вас на нову реальність. Ви закриваєте програми, які вже не активуються, а рід виводить вас в нову реальність. Тому що двадцять шостий стане роком глобальних змін. І важливо відкривати своє серце саме в цей момент. Тому що без відкритого серця, без прийняття ось цієї безумовної любові в собі буде дуже-дуже важко перейти в новий стан. Тому, хто ще досі сумнівається або не знає, як це зробити, я з радістю допоможу. Пишіть свої коментарі, залишайте свої відгуки і діліться, що ви відчуваєте зараз на тонкому плані, тому що кожен з нас може це зчитувати. Яка енергія зараз вас найбільше активувалась? Що саме несе для вас, наприклад, грудень, який вже починається скоро? Що для вас дві тисячі двадцять шостий? Чи готові ви відкрити двері і побачити цю нову реальність в собі, де ви є творцем, який обирає кожним днем, кожною дією, кожною думкою своє майбутнє? Чекатиму ваших коментарів. Обіймаю, ваша НаталіяВенера.